Кийлів – мальовниче село, розташоване на березі Дніпра, яке приховує безліч історичних таємниць. Але чи знаєш ти, звідки походить його назва? Є дві основні версії походження назви. За однією з них, перший поселенець мав ім'я Койло, і саме від нього пішла назва села. Друга версія розповідає, що тут рибалив сам князь Кий, коли спускався Дніпром на човні. Як думаєш, яка з версій більш правдоподібна? Напиши в коментарях. Археологічні розкопки показали, що люди жили тут ще з давніх часів. У різних місцях біля села знайшли уламки кераміки, зброю, поселення і навіть могильники. А ще залишки захисного валу часів Русі. Це місце приховує багато таємниць. Першу письмову згадку про Кийлів знаходимо у документі тисяча п'ятсот дев'яносто третього року. Тоді він належав Києво-Печерському монастирю, а згодом князю Корецькому. У часи козаччини Кийлів входив до Вороньківської козацької сотні. Це було справжнє козацьке село. У вісімнадцятому столітті тут вже діяла дерев'яна Покровська церква. Уяви, у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році в селі було всього двадцять шість дворів і сто п'ятдесят два мешканці. Село розвивалося, і його історія набирала обертів. Але Кийлів пережив і страшні часи. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках село сильно постраждало від Голодомору, а потім Друга світова війна. А ти знав, що у Кийлові жив відомий український композитор і співак Микола Мозговий? Він провів тут останні роки свого життя. Його пісні досі звучать у наших серцях. Сьогодні Кийлів не лише історичне, а й природне багатство. Тут знаходиться унікальний заповідник ферма Кийлівська Асканія, де можна побачити екзотичних тварин та насолодитися природою. Кийлів – це місце, де минуле оживає, його історія вражає, а природа зачаровує. Якщо хочеш дізнатися більше про таємниці України, підписуйся та став лайк. А якщо тобі подобається контент про історію сіл та ти хочеш, щоб таких відео було більше, ти можеш підтримати мій блог за посиланням в описі. Також велика подяка всім, хто вже підтримує. Саме завдяки вам цей контент існує.